Тому відбулась подія, в результаті якої імперіалістичні елементи узурпували владу в Росії, осідлавши хвилю народного гніву та встановивши тиранію на осколках царської імперії. Почався терор проти захоплених народів. Жертвами більшовиків стали мільйони українців, росіян, казахів та представників інших національностей, постраждавших від страшних геноцидів на території Радянського Союзу. Сьогодні минає 80 років від однієї з найстрашніших спроб чекістів винищити наш народ, яка забрала в нас близько 10 мільйонів братів українців. Але неправильно шукати проблему тільки в одних окупантах. Якби тогочасні українці володіли хоча б якоюсь суспільною та колективною свідомістю, трагедії таких масштабів не сталося би. Наші люди звикли перекидати свої проблеми на будь-кого іншого, але не на себе. Живучи під гнітом, вони все одно в будь-якому суспільному питанні чекали на милість батюшки-государя або місцевого барина. Українці відучились думати та діяти. І всіх, хто вмів і не боявся це робити, вони ж і продали у 20-х роках за ілюзію стабільності та достатку. А була потрібна всього лише невелика самоорганізація та об'єднання. Скільки мільйонів українців терпіло голод? 20? 30? А скільки було тих чекістів, які у людей відбирали урожай? На всіх би мушкетів не вистачило. А хто у людей забирав їжу? Сталін? Чи може керівники обкомів та райкомів особисто? Цим займались такі ж самі українці, які отримали корочку і погони, і які за пайок ладні були продати і рідну матір, і батьківщину, і весь свій народ. А що відбувається сьогодні? А сьогодні пси системи, як тільки отримають наказ, відберуть у вас все, як робили це у 32-му році. Зараз ми бачимо аналогічну картину. Живучи в злиднях 20 років, ми продовжуємо оглядатись на інших, а не на себе. Ми ненавидимо чиновників, але чекаємо, щоб ці добродії щось за нас робили. Ми не любимо депутатів, але як вівці йдемо за них голосувати. Ми зневажаємо ментів, Але при будь-якій нагоді низько їм вклоняємось. Якщо, не дай Боже, щось подібне станеться сьогодні, українці знову будуть стадом бездумних баранів, яких знову в дупу вестимуть на убой. Все, що нам зараз потрібно, це повірити в себе, самоорганізуватись. І тоді нам не тільки нічого не буде страшно, а й ми побачимо, що нам не потрібні ні чиновники, ні депутати, ні менти. Тому що разом люди здатні робити те, чого не в силах робити поодинці. І тільки самоорганізація, братерство та солідарність дадуть нам можливість достойно жити у своїй країні в умовах прямого народовладдя. І ми будемо йти до цієї мети. Ми не здамося, не опустимо рук. І ми переможемо, тому що майбутнє належить нам! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації!